Ми продовжимо з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики і аналітиком «Інтерньюз-Україна». Я вас вітаю у цій порі в нашому ефірі.
Також вітаю вас. Доброго дня за Вашингтоном, доброго вечора за Києвом.
Так, добрий вечір вам подвійно. Якщо говорити про те, чи змирилися чи ні, ось таке слово ми вжили, щойно спілкуючись з Дмитром Анопченко, ну, не змирилися, то що далі? Я нагадаю, що чимало американських ЗМІ розганяли історію, що а, цей процес виборчий, оголошення, підбиття підсумків результатів буде досить тривалим, будуть коливання, невдоволення всередині самих Сполучених Штатів, але якось все тихо, спокійно і, в принципі, напевно, цим і завершиться. Якщо можна трошки тихіше зробити, у вас дуже гучно, будь ласка, вам слово.
Е, якщо чесно, то частково погоджуюсь, що все доволі е, тихо, але якщо ми говоримо про те, що позаду мене, це кафе буквально там півтора квартали від Вашингтону, від Білого дому, і, як бачите, воно закрите е, деревиною, да? Тобто це зроблено не просто так. Тобто, насправді, е, скажімо, дійсно тут очікували е, чогось, і це мені вчора казали республіканці теж, вони не казали, що це буде якесь там повстання, в разі чого, е, якби вони програли, да? Але, ну, вони дійсно казали прямо, що там щось можливо. І, ну, але з іншого боку, насправді, республіканці теж були достатньо, скажімо так, ну, орієнтувалися п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто не було такої супервпевненості, що переможе Трамп. Так, звісно, вони як прихильники свого кандидата мали певну впевненість, але сказати, що це була там стовідсоткова впевненість, абсолютно ні. Тому, власне, чому так швидко трапилося? Тому що, очевидно, винесли уроки з попередніх виборів, і плюс все ж таки більше людей голосували саме в день голосування, ніж на попередніх виборах, да, тому що попередні вибори – це була пандемія коронавірусу. І, власне, якраз тому і так відомо швидко переможця, тому що, в принципі, ці голоси рахують першими порівняно з голосами поштою і так званим раннім голосуванням. І це, до речі, одна з причин, чому, наприклад, зараз у результатах Палати представників, наприклад, республіканці лідирують, але це, знову ж таки, поки що тимчасово, і там ще багато голосів не підраховано. Тому, в принципі, можна сказати, що уроки з точки зору швидкості або необхідності швидше оголосити результати були вивчені, і певні дії теж в окремих штатах, зокрема і в деяких і хитких штатах, да, були теж Е, була пророблена теж велика робота.
Владиславе, стосовно Стосовно цих самих уроків, давайте згадаємо кампанію, в принципі, так, на колу, да, і те, що влітку відбувалося, і восени, на початку осені. Ми пам'ятаємо, як постійно з'являлися новини, можливо, це певний перегрів ЗМІ і подачі інформації, там якихось попередніх оцінок і рейтингів таких уявних, да, що Камала Гарріс десь випереджає Трампа, десь вони порівну, десь все ж таки вона превалює в своїх вподобаннях серед виборців. А, але в які... Трампа пам'ятаємо, що він там і політтехнологів змінював, і якось не дослухався до політтехнологів, риторика у нього була така досить жорстка стосовно своїх опонентів, досить різкий він був, як, так само, як і Ді Венс, так і Трамп. Але в якийсь момент е, Трамп вийшов на фінішну пряму з чималою перевагою. І коли оці сім штатів були як такі проблемати... проблемні досить щодо невизначеності, де коливаються, да, і було незрозуміло, хто як буде голосувати, виявилося, що практично всі сім штатів він і взяв. За рахунок чого, як вважаєте, чому так сталося?
Е, я скажу таке загальне враження від американців, з якими я спілкувався, це там і журналісти, і експерти, і е, політики. Вони просто, ну, скажімо так, різна партійна афіліація у цих людей була, вони вважають, що просто Трамп себе показав більш впевнено на останньому там відрізку е, кампанії. Хто як міряє цю впевненість, це складне запитання, я думаю. Е, в принципі, мені здається, що е, можливо, можливо, все ж таки тут зіграв роль, зіграла роль все ж таки те, що він був вже президентом, да? І все ж таки його епатажність з точки зору того, як він любить бути в центрі уваги і, можливо, краще себе почуває на оцих, на оцих е, раллі, е, да, тобто мітингах своїх. І плюс все ж таки, я думаю, що зіграла роль те, що він, ну, було відомо давно, що він буде балотуватися саме від республіканської партії. Тобто, фактично, республіканські праймеріз, якщо пригадаєте, після другого штату перейшли у формальність. Тобто ніякої інтриги там не було. І, звісно, це велика мобілізація електорату. Тобто, порівняно з демократами, які фактично безпрецедентно пізно змінили кандидата, все ж таки це суттєва перевага. Да? Тобто, грубо кажучи, навіть там ті його колишні опоненти, там той же губернатор Флориди Десантіс, да, Нікі Хейлі, вони всі на республіканській конвенції виступали як такий єдиний голос за Трампа. І, звісно, це вплинуло, я думаю, і на мобілізацію, в принципі, прихильників республіканців.
Зрозуміло. Владиславе, дякую за те, що знайшли час, долучилися. Ми цю тему продовжимо, але вже з іншим гостем. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», долучався до нашого ефіру. Ну і Україна очікує на